Сьогодні вас познайомлю із досить цікавою продукцією. Всі майстри, відповідно, мають мати захисні окуляри при відповідних роботах і не тільки, навіть і в домашніх умовах, коли ви щось свердлите, ріжете, обов'язково вам треба окуляри. Якщо ви їх не маєте вдома, то рекомендую обов'язково придбати. І, звісно, ви звертаєтеся в магазини, на ринок і будете купляти окуляри. Але прошу звернути на дуже високоякісні окуляри по економній ціні від торгової марки S R, це німецька торгова марка. Зараз ви бачите перед собою дуже високоякісні захисні окуляри. Прошу звернути увагу, наскільки е, цікавий дизайн, можна сказати, у патріотичних кольорах. Крім того, ви можете регулювати положення, ось бачите, під, е, регулюється вниз-вверх. Крім того, дуже якісні ось тут переносок самий по собі. І досить дизайновий вигляд ви маєте на цьому. Можна використовувати як спортсменам, так і, відповідно, для різних майстрів у роботі. Дуже зручно, підганяєте собі під свою конфігурацію обличчя, дуже якісний. Один з варіантів. Ось такий. Наступний варіант у нас ось дизайн іншої форми. Ось він так виглядає. Має свої переваги, так що будете досить дизайново виглядати. І, крім того, знову ж є регуляція самих е, цих штучок. І всередині зверніть увагу, наскільки якісно прилягає. Спеціально ось така прорезинена основа. І, відповідно, перенісся теж дуже високої, високої якості. Е, вибір у нас є досить стандартний і великий. Крім того, вони відповідають всій європейській стандартизації. Кого зацікавила дана продукція, прошу звертатися. S R.